Щось так працювати не хочеться. Що я вв'язався?
Нет машины и не хотят.
Повітряна тривога. Слава Україні! А тормозов-то нема і заглох. Ну що, друзі, Таврія вже на ходу. А чо я заглох? А все. А ні, нормально. І заглох. Ну що, нова серія? А чо ти глохнеш, Таврія? Алло. Не знаю. А планувалось, що я так феєрично ще виходжу. Йоу.
Трохи розповім, як вдалося зрушити Таврію з місця. Після ремонту двигун тривалий час не бажав запускатися. Батько перевірив працездатність всіх вузлів керування, а двигун тільки й робив, що стогнав від тяжкої долі бути народженим по сусідству з Росією. Що батько тільки не робив: грів свічки, перевіряв іскру, налаштовував кут запалювання катушки. В один момент взагалі підняв машину та почав крутити переднє колесо, шукаючи якісь мітки на шестернях. Спостерігаючи за всім цим дійством, в мене виникло чимало запитань. Навіть колегіум майстрів по гаражам не приніс відповіді, що робити далі.
Трамблер?
Датчик пола.
Зачем?
Выткнешь, блядь, на, мгновенное диагноз, это, зажигание, да.
А, ты имеешь сюда вставляется, что ли?
Может, блядь, наебнулась?
Да не, ну искра же есть.
Ну, значит, и наебнула.
Вот свечи выкрутил, в первый цилиндр свечу вставил на корпус и вращаю колесо. Искра бздынь, если она есть. Все.
Коли всі розійшлися, батько сяючим поглядом з впевненим голосом сказав: «Зараз ми її заведемо, встановлюй водійське крісло та підганяй до Таврії технічку». Теорія батька заключалася в тому, що нові кільця у гільзах циліндрів стоять занадто щільно, через що двигуну не вистачає потужності зрушити їх з місця. А на буксирі двигун на холосту прокрутив всі механізми, і Таврія з легкістю завелася.
Хоть би вписатися в поворот. О, завелась. Прикинь. Жужухає. Хе, прикол. І що тепер? Зараз будемо в поворот входити. Опа, це що таке? Путлер, лисе говно. Понятно? Так, перевіряємо, щоб там нікого не було. І їдемо. Оце контент. Ну все, Таврюха вже сама їде.
Та, вона вже сама там жужухає. Її, правда, не видно. Ну, вже щось там реве ззаді. Я відчуваю того дьявола однолітрового. Так, і входимо ще в один поворот. Фіналочка. Тарахтить. Там щось відірвалось, мабуть.
На цьому проблеми з двигуном почали лізти одна за іншою. Потік радіатор, обірвалася верхня подушка, загуділа помпа з генератором, не працював прискорювач, закашляв карбюратор і ще ціла купа усіляких несправностей. Тепер по порядку, як все лікувалося. Купляти новий радіатор на Таврію за півтори тисячі гривень взагалі не в моєму бюджеті. Батько знайшов у своїй скарбниці майже новий від Сенсу. Він трохи більше за розміром, але повністю повторює конструкцію тавричного. Щоб двигун перестав стрибати по моторному відділу, батько встановив нову подушку. Також залетіла нова помпа. Як бачите, оце вона блищить та безшумно собі обертається. Продув якісь трубочки карбюратора, замінив мембрану прискорювача, і тільки на цьому двигун почав себе комфортно відчувати. І що головне, з самого початку він взагалі не димів. Після цього почали ревізію ходової. Передні стойки пробиті та б'ють по кузову, а лівий шрус взагалі розпався на окремі деталі.
Це тупо таке було?
Да.
В смислі?
Ну, иголки повыпадали.
А як вона їздила?
Должно быть вот такие. С иголочками.
Ну, офігеть. Да.
Поки батько ремонтує ці несправності, я пішов готувати елементи салону. Зовнішній вигляд коврику салону в черговий раз підтверджує малий пробіг автомобіля. Немає жодної дірки та навіть протертих місць у зоні важелів керування. Трохи брудний і все. Наливаю кришталево чисту воду з льодовиків Ісландії, додаю жменьку рідини з носа алергіка та з найкращими побажаннями до жителів Росії починаю вимивати коврик під звуки повітряної тривоги.
Друзі, дивіться, що я знайшов. Оп. Як думаєте, що зображено на цій наліпці? Гля, навіть не Нептун, Ерса. Та ти шо, це антикваріат. Хто там з колекціонерів? Скільки коштує? Баксів за п'ятсот продам. Перш ніж встановлювати коврик, розбираю та вимиваю торпеду. З неї досі сипеться багато сміття. Приборну панель знімаю для подальшої реставрації. На рульовій колонці встановлено якусь крутілку без позначок та назви. Хто знає, що воно таке, пишіть у коментарі. Центральний дефлектор воздуховоду трохи покручений від температури з поламаними пелюстками. Новий такий коштує чотириста гривень. Можна було б і придбати, бо ця фігня кожну поїздку буде муляти погляд. Але дивіться, в машині немає фільтра салону, і вже після першого подиху вентилятора дефлектор покриється пилом та листям. Тому різниці між новим і старим ніякої не буде. А чотириста гривень це... Хотів сказати, що каністра дев'яносто другого, але потім згадав. Краще б і не згадував. Ну що, з водійської сторони підклеїв рамку та дефлектор більш-менш функціонує, а от з пасажирської посадив на клей. Буде статичним. Панель приборів дефектую вже дома, окрім пожовклого скла не знайшов ніяких пошкоджень.
Вау! Тільки подивіться, які гарні та насичені позначки з цифрами. Ця приборна панель старого типу, ще з перших років виробництва Таврії, тому знайти донора у нормальному стані за адекватні гроші майже нереально. Пластикову вставку спробував відполірувати, але які тільки фракції наждачного паперу не обирав, прозорість взагалі не змінювалася. Таке відчуття, що пластик по всій товщині прожовк. Ситуацію урятував хлоп'яга, який на O L X продавав абсолютно нове скло всього за двісті гривень. Встановлюю його та тішуся результатом. Повертаюсь у гараж. Збірку дверей розпочинаю з полірування скла. Знімати його з механізму підйому взагалі не було бажання. Трохи помучився, але відполірував. А далі все складається як конструктор.
С другой стороны, другой рукой смотри.
Мені не сподобалося, що електропроводка просто бовтається у повітрі. У наборі пластикових виробів, що я показував у попередній серії, є стяжки з кріпленням у отворі, що робить монтаж швидким та надійним. Мене вразило, що салон Таврії повністю покритий пластиком, так що метал кузова взагалі не видно. Деякі кріплення панелей доводилося допрацьовувати, аби все трималося міцно та надійно. Про крісла цієї Таврії я можу довго балакати, їх стан мене просто вражає. Ну тільки подивіться, вони як нові. Єдине пошкодження, що вдалося знайти, на кріслі водія трохи потріскався корд. І все.
На своді криші встановлюється ось такий пластиковий профіль, який зветься вудочка. Минулого разу я сказав, що на Таврію не існує ніякого дефіциту деталей, та всі вони коштують по три копійки. Але не в цьому випадку. Одна вудочка на Таврію коштує триста гривень. Наприклад, на Жигулі цей профіль коштує вісімдесят гривень за три метри. Різниці між цими вудочками взагалі ніякої нема, тому, звісно, що я купив за вісімдесят гривень три метри, мені їх було достатньо повністю перекрити всю кришу, і таким чином я зекономив п'ятсот двадцять гривень. Свод криші має з'єднання двох конструктивних елементів. І ця вудочка захищає саме цей шов, щоб туди не потрапляла водичка. Але я ще додатково його просиліконю, щоб повністю захистити це з'єднання. Я був здивований побачити, що у Таврії є кінцевий вимикач на важелі стояночного гальма. Це виглядає прям як додаткова опція. Блядь. З накладкою на педаль газу мене обдурили та продали більшого розміру для восьмерки.
На цьому основні елементи салону встановлено, можна починати збирати передню частину авто. Сподіваюся, ця реставрація приверне увагу до старої конструкції, так би мовити, до рестайлінгової морди. Мені вкрай подобається, як гармонують лінії та контур сліпих фар разом з ребристою решіткою радіатора, від якої також відмовилися у користь пластикової панелі з малим отвором для повітря. Як на мене, стара морда виглядає агресивно та актуально на сьогоднішній день. Якщо ви думаєте, що все збирається легко та швидко як конструктор Лего, то ви помиляєтесь. Щоб все стало з рівними зазорами та без перекосів, майже кожну деталь довелося рівняти болгаркою. Підключаю повторювач повороту, та на цьому починається гра «Знайди масу». Бо спочатку в нас працювали лише габарити та дальнє світло. Ані повороти, ані повторювачі взагалі ніякого життя не подавали, ще й задні ліхтарі перестали працювати. Коротше, це ще та пригода, щоб все підключити та налаштувати на нормальний режим роботи.
Ну що, друзі, Таврія майже готова. Залишається лише одна деталь. Рівно одна деталь, яка не дає мені спати вже другий місяць. А саме лобове скло. Один з моїх підписників запропонував мені створити монобанку на... для збору грошей на колеса для Таврії. Але я заради приколу створив її на лабаш, і цей самий підписник взяв і одним платежем закрив всі потреби. Олексій, дякую безмежно, Таврія тобі дуже вдячна. Тому що, друзі, давайте поїдемо ми з батьком купляти скло і спробуємо його самостійно поставити. Бо я, чесно, батька вговорював майже два тижні, що типа, ну його нафіг, давай заплатимо гроші чувачкам, які його встановлять, і ми навіть доторкатися до нього не будемо. Але батя ні, в нього ввімкнувся спортивний інтерес, типа ми що, самі не вставимо, ми що, блін, криворукі якісь. Ну окей, давай, ламай, що там, ми ж мільйонери. Ну що, придбали нове скло, ціна питання тисяча сімсот гривень. Дивлюся на лобове скло, скрізь лобове скло. До встановлення скла ми добре підготувалися. У нижню частину ущільнювача залили силікон, бо саме у цих місцях починає протікати дощ у салон. Сам ущільнювач добре нагріли на сонці, так він став м'яким та еластичним. Батько додатково змастив шнурок рідким милом, щоб він став слизьким та протягувався без зайвого опору. Саме ці три пункти зробили встановлення лабаша простим, швидким та надійним. Три хвилини і все, скло на місці. Опускай. Ладно. <laughs> Стоїть. Ну що, я думав, що буде набагато складніше. А тут раз-раз і все, готово. Тому, як батько сказав, не рукожопи.
Попереду ще багато роботи, але це вже у наступній серії. Дякую кожному з вас за перегляд. До зустрічі, друзі!